Привіт! Пам'ятаєте цього залізного хлопця з R D R два? Це робот, якого створив винахідник Марко Драгіч, і який вбив свого творця. Робот тоді зник, але ви можете його знайти і поставити крапку в цій історії. Ось він сидить одненький на снігу, шкварчить зламаною антенкою і сумно промовляє одне єдине слово «папа». М, мені навіть жаль його. Можливо, шкодує про те, що зробив. Локація – верхівка гори біля поселення Колтер. Заходити сюди краще з північного боку, ближче до місця ви побачите сліди робота на снігу. Взаємодії з ним немає ніякої, хіба що в робота можна вистрелити, і тоді він вимкнеться назавжди. А на карті з'явиться така ж відмітка, як на мертвій людині. Сумно, та доля винахідників далеко не завжди була райдужною і в реальному житті. Якщо хочете більше цікавих пасхалок за Red Dead Redemption два, підписуйтесь на мій канал. А поки дякую вам за увагу і скоро побачимось!